Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу заздалегідь подякувати всім тим, хто підписався, хто підписується, хто залишається, хто дивиться мій канал, мої розклади. Це дуже приємно, це дуже важливо задля просування каналу. І я бачу, що вас стає все більше і більше, а це, це означає, що я комусь потрібна, і мій контент, і мої розклади, і те, що я творю для вас, задля вас насамперед. І це мотивує. Одна моя глядачка, підписниця, попросила зробити розклад на тему, чи є на вашому партнері магічний чи психологічний вплив. І хочу це зробити, але спочатку ми зробимо так, як це взагалі загальний розклад, і це не особистий розклад. Я повинна зробити сигніфікатор, і я буду робити його на оракулі Ленорман, лілові та вишневі сутінки. А потім на темній колоді я виклам питання стосовно психологічних або магічних впливів на вашого партнера. Тобто ви повинні зараз подумати саме про вашого партнера. Думки інші ви залишаєте позаду, розслаблюєтесь. Якщо ви бачите, що сигніфікатор ніяк не відіграється з вашим партнером, неважливо, партнер це жінка чи чоловік, ми подивимось, можливо, якась фігурна карта вийде на оракулі. Це загальний розклад, тому дуже прошу вас до цього цей розклад сприймати більш як не індивідуальний, хоча для когось це проіграється на сто відсотків. А більше, знаєте, сприймайте цей розклад як просто як інформацію, і хочеться побажати, щоб ви ніколи не зазирнали в цю тему, тому що ця тема є насправді дуже такою, я би, як би мовити, вона не те, що, а вона не цікава. Вона насправді дуже болюча тема, тому що не буду зараз довго балакати стосовно того, що є люди, які хочуть впливати на нас. І хочу зразу сказати, що якщо ви нічого такого не робите, якщо ви не думаєте про це, не притягуєте, на вас не ляже те, що навіть на вас будуть робити. Тому що сили, вони бачать, кому це повинно прилетіти та лягти, А хто веде нормальний образ життя, то ще можуть віді... отгрібати, кажу так, на російській мові, ті, хто це наслав. І так, подумайте, будь ласка, про вашого партнера, а зараз ми подивимось, в яких він енергія задля того, щоб ви розуміли, що це ваш партнер. Слухайте уважно. Дерево. В колоді лілові та вишневі сутінки два дерева. От в оракулі. Тут квітуче дерево, але по цьому символу я можу сказати, так, це символ здоров'я. Ваш партнер в такому, знаєте, перебуває, він стабільний, він зростає, він розвивається, здоров'я тумпише, ну, тобто я не бачу по сигніфікатору, так, ми подивимось по іншим картам, я не бачу по цій карті, що він перебуває в якихось тяжких а, нагрузках зовні або внутрішньо. Тут людина процвітає. Це карта довготривалих процесів і міцних основ. Він, можливо, може бути зараз на самоті, тому що по цій карті тут може так відіграватися, що людина або не має постійного партнера, з ким побалакати, або не має друзів, знаєте, рівних. Тобто тут одне дерево, тут немає більше дерев. І ми на, на малюнок завжди дивимося, що на, намальовано, тому що це оракул ще, і ми дивимося не тільки як означає він, ця карта, а що тут намальовано. І це дуже важливо. Ви бачите квітуче дерево, яке росте, яке багато листів на ньому. Тобто здорове дерево. Далі. Я притасувала вже, тому я викладаю просто от зверху, тому що колода, вона велика. І виходить сам чоловік, дорослий чоловік. Тут, знаєте, по цій карті або це вопрошаюча людина, тобто людина, яка зараз дивиться, так, або це важлива фігура чоловіча в житті вашого партнера, з яким, можливо, він радиться. Це авторитетна людина. Тобто зрілий чоловік, відповідальний, мудрий життєвим досвідом. Він може володіти собою і ситуацією. Тобто це чи ваш партнер, на якого ви дивитесь, чи це про те, що у людини є в його, в його колі, насамперед такому, це дуже важлива людина для нього, якщо це не він. Або це людина, яка вийшла. Ну тут доросла людина, тут не молода людина. Тут ви повинні розуміти, це дорослий чоловік. Так, далі. Медвідь. Це теж хороша карта. І тут медвідь, ви бачите, спокійний, впевнений в собі. Це про силу, це про вплив, авторитет. Тобто ця людина є авторитетною для нього. Або він знаходиться от в таких енергіях зараз. Тобто по цим картам я не бачу зараз нічого стосовно якогось впливу. Також може вказувати медвідь також когось, який має велику владу або є захисником цієї людини, вашого партнера. Ну тут більше йде мова, знаєте, йде, тут йде енергія саме чоловіча. Тут я не бачу поки жіночої енергії. І остання карта на оракулі. Місяць, але тут спадаючий місяць по цій карті. І тут мова йде про болото, болотна местність. І тут говорить карта про те, що вже, знаєте, є якийсь натяк на те, що ну що таке місяць, так, і ще й спадаючий. Це пов'язано з завершеннями, роздумами, з якимись таємницями. Буває, ця карта вказує на вплив. Можливо, ця карта вказує на те, що людина знаходиться в якомусь знаєте, стані, не, не, не усвідомлюючи, що відбувається навкруги нього. Тому що місяць дуже багато має трактовок. Тут і страхи, тут невпевненість, тут вплив, тут може бути різні аспекти, тут емоції, знаєте, це про час роздумів, це про інтуїцію або закінчення якогось важливого циклу. Це про ілюзії, небезпеку збитися з шляху, який вибрав ваш партнер. І от якась тут є небезпека, тому що місяць спадаючий, і фон тут йде мова про болотисту місцевість. Розумієте? Коли вода, вона стоїть. Тобто, а ми знаємо, що болото – це ж про те, що ця трясина, вона заглиблює внутрішній стан. Тобто, можливо, якийсь вплив є на вашому партнері, можливо, якась людина з оточення близького впливає на вашого партнера. Давайте подивимось тепер на темній колоді. От, от так вона виглядає. На темній колоді подивимось, чи є на вашому партнері магічний чи психологічний вплив, тому що це теж, теж є впливом. Можливо, знаєте, буває не скільки якусь магію хтось робить, так? Як буває, хтось може розповідати і щось нав'язувати людині, яка може сприймати як дійсне. Давайте подивимось, чи є на вашому партнері магічний чи психологічний вплив. Повішений. Знаєте, ця карта часто символізує стан підвішеності жертви, застою або необхідності подивитися на ситуацію з іншої точки зору. Може вказувати на відчуття обмеженості чи жертви, я повторююсь. Повішений також, знаєте, може вказувати на те, що потрібно порозмірковувати. Також може вказувати про те, що зараз людина може відчувати себе не, не впевнена по цій карті.
Охоронець кубків. Ну, це, знаєте, як лицар. Це символ емоційності, романтики, мрійливості. Це про людину, яка керується серцем та емоціями. Принцеса Пентаклів. Вказано нові можливості, це паж, так? А в матеріальному плані. Ну, це, знаєте, навчання, початок чогось нового, проєктів. Це також карта практичності, зосередженості, а, знаєте, ще про якісь а, реальні аспекти життя, тому що тут пентаклі, так? Що я щось хочу зробити, але ми дивимось інший аспект життя вашої людини, вашого партнера, і тут виходить королева мечів. Так, колода, вона специфічна, але вона дуже гарно розкриває те, що приховане. І тут замість сімдесят вісім карт, тут є взагалі в старших арканах в колоді знаходиться двадцять дві. Так? Початок – це маг і закінчується блазнем, тобто обнулення. А тут ще є доповнення карта, це інша карта, вона дзеркало. Це двадцять третій старший аркан в цій, в цій колоді. І так, королева мечів. Ну це або якась жінка холодна, рішуча, жінка впливова, вона керується розумом, логікою, вона, знаєте, зараз ясність думки включила у себе, тому що вона в мечових, в енергіях. Ми не будемо прив'язуватися до того, що це може бути повітряного знаку зодіака жінка. Ні. Тут іде мова, що є тут жінка в, в житті вашого партнера, чи ви дивитесь на а, жінку партнера, і тут виходить жінка. Жінку може олицетворяти і ту жінку, на яку ви дивитесь. Але можу сказати, що ця жінка може бути або колишня. Королева мечів дуже часто відіграється про колишню.
Або це начальниця, або це якась інша жінка, яка має вплив, а ну, натомість не має ніяких відношень близьких, тому що вона в холодних енергіях. Холодної енергії вона не підпускає до себе близько. Вона виставила, знаєте, такі мечі, холодом віє від такої жінки. Но вона дуже розумна. Вона, знаєте, об'єктивна дуже так зараз, так? І справедлива. Тобто щось не так, в таких енергіях королева просто рубить і ставить крапку. От знаєте, вона не буде довго терпіти в цих енергіях і довго щось ем, бути в таких енергіях, як, наприклад, королева кубків, там, страдати, там, щось плакати, так, відчувати там біль втрати. Ні, королева мечів – це вже прожитий етап королеви кубків, так, от такі от моменти, так, коли це вже у неї або переболіло, або вона закрила в собі це і не показує. Далі, хочеться ж дізнатися, чи дев'ятка кубків – це задоволення, здійснення бажань, гармонії та емоційного задоволення. Четвірка жезлів – це святкування, стабільність, гармонія вдома, у відносинах. Ця карта завершення певного етапу та початку нового, більш стабільного періоду. Фортуна вказує на зміни долі, циклічне життя. І ця карта як показує, що зміни неминучі, і вони можуть бути як позитивними, так і негативними. Тобто по цій інтерпретації можу сказати, що по повішеному може вказувати на те, що ваш партнер може відчувати себе зараз в обмеженнях або в стані підвішеності, що може бути наслідком певного психологічного впливу або його власних переконань. Знаєте, по повішеному більш у мене йде відчуття, що людина зараз себе відчуває жертвою. І, можливо, ця людина час від часу робила ці такі моменти, а знаєте, то з'явилася, то відхилилася. От у мене щось таке йде. Ну тут ми не забуваємо спадаючий місяць. І тут є місяць, ще хочу додати, що місяць – це теж є вплив психологічний. Буває, місяць показує психологічні і психічні розстройства, не тільки магічні.
По місяцю дуже багато трактувань, тому ми доповнюємо картами, щоб відкрити, щоб зрозуміти, чи насправді є магічний вплив, чи це людина, можливо, так зараз почувається, тому що щось у її житті відбулося. По охоронцю кубків можу сказати, що і принцесі Пентаклів, там зауважимо зразу, так? Тут є такий, знаєте, емоційний і практичний підхід до життя, але може бути під впливом своїх власних емоцій або матеріальних потреб. Тобто людина сама себе може накручувати. По королеві мечів, і ми зараз дізнаємося, як вона відіграється в його житті, хто ця жінка для вашого партнера, якщо це чоловік. А по королеві мечів це про присутність впливової жінки, або, або знаєте про що? Про необхідність вашого партнера керуватися логікою, ясністю думок, щоб вирішити свої проблеми. Якщо ви дивитесь на жінку, то тут іде мова про те, що жінка закрита зараз і вона в стані обдумування. Тобто вона в стані, якщо і по повішеному я зараз нічого не буду робити, це говорить про те, що зараз вона включила в себе логіку і думки. Тобто вона оцінює зараз. По дев'ятки кубків і четвірки жезлів це про те, що ваш партнер знаходиться у стані задоволення та гармонії. Я не можу сказати, що в такому стані, коли людина в магічних якихось впливах, вона не може відчувати себе задоволеною. Хоча бувають різні моменти впливу, так? І ми теж можемо на це сказати. М-м-м. Він прагне в більшості стабільності в своєму житті, він, знаєте, тут дуже добре. Можливо, ваш партнер вам показує якесь таке ставлення, що він жертва, а насправді він у себе дуже добре почувається. І по оракулу Ленорман, Лілові та Вишневі сутінки теж бачу, що він, знаєте, можливо, щось приховує від вас. Можливо, він хоче, щоб ви думали, що він там в якомусь стані такому, да, знаходиться, щоб ви більше переживали. Бо фортуні тут це зміни у вашого партнера, і вони не неминучі. І тут немає ознак магічного впливу. Тут більше йде, знаєте, напевне, психологічний стан.
знаєте, такій підвіщеності і необхідності змін. Він може відчувати себе, чи вона обмеженою, або під впливом своїх власних емоцій та переконань. Тобто, можливо, хтось йому чи їй навіює якісь моменти, чи, знаєте, на, слова наших друзів, людей, на яких ми покладаємось, вони ж на нас всі ж, все ж діють. І ми задумуємось. І це говорить про те, що все одно, як ми би не хотіли би, і говоримо, що ми живемо своїми думками і вирішуємо самі. Ні. Буває таке, знаєте, вплив психологічний, що ти е, думаєш, як тобі навіяв хтось, хто для тебе є впливовою особою. Розумієте? Тобто тут аспект того, що тут людина може бути під емоціями і розуміє, що щось потрібно змінювати. Давайте подивимось, хто є, ким є, я вибачаюсь, для вашого партнера ця королева мечів, ким вона є. Якщо це ви дивитесь на жінку, то це є сигніфікатор королева мечів, і я її, про неї розповіла вам. Якщо ви дивитесь на партнера чоловічої статі, і тут більш мова йде про чоловіка, то давайте подивимось, ким є для вашого партнера королева мечів. Тут дві карти, карти зразу виходять, і тут четвірка кубків, п'ятірка мечів, п'ятірка жезлів і імператриця. Ну, це впливова, важлива жінка. Можливо, це ви? Тому що, знаєте, по п'ятірки мечів і п'ятірки жезлів можу сказати, що є наявність конфліктів цією жінкою, суперечок, конкуренції. Можливо, у них були минулі конфлікти або непорозуміння, які створили напруженість у їх стосунках. Так, це може бути або колишня, а може бути начальниця, яка виходить. Тобто, можливо, якийсь був криз, ну, наприклад, на роботі, і щось, якісь невирішені проблеми. І тут я бачу, тут люди сперечалися, тут був якийсь такий конфлікт, знаєте, по п'ятірки жезлів, це ж коли ми мирюємось що, чимось, а королева мечів, вона більше енергія, знаєте, ніж жіночності. І ваш партнер може відчувати її як конкурента. І тому тут така йде мова. Якщо це ви, і вас, ви в себе зараз пізнаєте, можливо, у вас така була ситуація, то це про вас.
По четвірки кубків тут іде мова про те, що він, знаєте, відчуває розочарування, апатію в цих стосунках. І, можливо, він, знаєте, вже втомився від постійних якихось суперечок, незадоволення. І він незадоволений, як взагалі відбувається їх спілкування. По імператриці це, знаєте, от як би не було, ця жінка є значною фігурою в житті вашого партнера. Знаєте, впливова жінка. Ну, імператриці переплюнути не можна. Вищі карти немає. Тобто це дружина, це мати, це жінка мудра, це жінка статусна. Ця жінка ніколи неможливо забути. Він постійно буде, якщо мова йде про те, що, наприклад, це приклад, і ви розійшлися, він буде постійно зрівнювати з вами. Він буде постійно шукати таку, як ви, тому що імператриця – це ще мати. Це, знаєте, таке турбота і кохання, ну, як, як, яка, знаєте, давала цьому вашому партнеру таку любов і кохання, ну, от любов, заботу, так, як мати. І це не можна, неможливо забути. І він буде постійно шукати, якщо він когось буде шукати. Це приклади. Тому що імператриця – це созидательна фігура. Вона дивиться вже на речі з, знаєте, з погляду птичого польоту. Тобто вона вже пройшла якийсь такий тернистий шлях, і вона знає, що вона хоче. Ця жінка дуже цінна, і вона знає свою цінність, і вона знає, хто вона, і що вона, до чого вона прагне, і що вона хоче. Також можу сказати, що імператриця може вказувати ще іншу жінку, але в статусі. Тобто жінка, яка є заміжною. І це теж я повинна зауважити. Але от ці стосунки, от яка б вона була неважлива, да, і має вона вплив на вашого партнера, і, можливо, це ви, це фігура, так, фігура така материнська, тут мамою пахне, важлива жінка. Вона, знаєте, все одно, от як тут не було, от склоки, от він знає, що він завжди знайде з цією жінкою комфорт і підтримку. Проте, незважаючи на її важливість, Взаємодія з нею зараз може бути емоційно виснажливою та складною для вашого партнера. І тут мова йде про те, що, можливо, тут і вже все закінчилося. Я теж повинна це зробити зауваження, тому що тут карти такі виходять. І по п'ятірки мечів це може ще й говорити про те, що тут є вплив інших людей на ваші стосунки. Але тут не магічний вплив, тут саме психологічний, емоційний та інший. Отакий от розклад. Я хочу зворотній зв'язок від вас, як відігрався цей розклад. Побажати вам того, щоб ви ніколи не зверталися за цими такими розкладами стосовно впливів, так? Щоб у вас у житті ніколи не були такі, як би мовити, так хочеться швидко сказати, щоб у вас не було в житті таких якісь дійств, пов'язаних з тим, щоб дивитися такі розклади, щоб вас оминали всі перешкоди, конфлікти, і у вас з вашим партнером було порозуміння, щастя та кохання. Чого хочу вам побажати. До нових зустрічей, до нових відео.